Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про прив'язку до дат. Зараз такий час, що нам постійно кажуть дати, дати, починаючи з Арестовича 2-3 тижні. Дійшло до того, що фраза тепер 2-3 тижні звучить як посміховисько просто і викликає дикий негатив. Давайте подивимось взагалі, навіщо нам роблять таку психологічну пастку, як дати якісь? Звісно, як я як таролог багато на інших каналах тема дати всього-всього викладала, це нормально, тому що є вірогідність подібних подій на певні дати. Але сприйняття повинно бути відносне. Чому? Є така вірогідність? Так. Наша психіка як? Чіпляється до конкретних дат. Ось. Зараз там є також певні дати. Я не хочу про це тут казати взагалі, тому що це все інші канали, там все розжовано. І тут мене цікавить психологічний аспект цього всього. Навіщо нам прив'язують певні дати? Прив'язку до дат роблять. Навіщо нам це робиться? Давайте розберемо трошечки. Як заспокійливе. Згодні? Потім ображаємо, що вони не виправдовуються. Ну, нерви розставання. Проходять, дати проходять. Далі продовжуються. Розумієте? А ось тут я хочу сказати, як таролог, хтось постійно щось каже, різні дати і перекази цієї фігні. Це не повинно бути на широкий загал. Взагалі. Потім всі винні. Винні всі, чому вони не справдились ці дати. У нас сильніша психологічна прив'язка до дат. І потім ми становимося жертвами цього. Пастка. Наша моральна пастка, і ми вигораємо. Давайте. Як не прив'язуватись до дат і не вигорати, і не жити в постійному очікуванні? Як? Порада. Займатись якимись добрими справами, жити повноцінне життя, добрі справи. Це перше. Допомога, підтримка. Друге. Допомога. Ось вам підтримка. Я вам її тільки назвала, вже карта вилізла. Допомагати іншим. І не підтримувати оце все. Максимально намагатись фільтрувати. Дивіться, я роблю розклади на каналах Таро, як таролог, про певні дати. Тому що це все є, мене про це питають. І вірогідність така-то.
І це викликає бурні емоції, і хтось дуже на неї надіється і все, вбиває собі в голову. Цього категорично не можна робити. Зовсім не можна. Тому що це викликає залежність. А ця залежність від дат, від них їде криша. У нас залежність тільки від однієї дати по життю – дата народження. Все. А тепер дивіться, відмова. Відмова вірити в щось інше, відмова в усьому. У нас іде, у нас параноя на дату. Я так розумію, що ми вже залежні. Так, українці залежні від дат, бо хочеться вже спокою. Але не можна тільки жити очікуванням. Допомагаємо, підтримуємо один одного і намагаємось тримати себе в нормі. Будь ласочка, тому що це дуже важливо. Зараз я що швиденько знайду <clears throat> те, що мені потрібно. І сподіваюся, що швиденько знайду і знайшла оракул, який нам скаже ще, як нам припинити, розірвати цю залежність від дат, від очікування. Обман. По-перше, кожна дата – це обман. Обманюємо самі себе, тому що ніхто не знає 100% кінцеву дату. Будь-чого, в нашому випадку це дата кінця війни. Зміни постійні. Час терпіння, обмеження, час і терпіння. Я хочу на цьому завершити, чому час і терпіння. Майте на увазі. Тому що ці дати залежать від хренової тучі людей, які не впливають на нас. Ми тільки чекаємо. А це наша доля. Наша доля. Ось розуміли, хрест – це наша доля. І нас доля така – перечекати це. Будь ласка, давайте просто жити далі, допомагати один одного, підтримувати один одного морально, фізично, хто як може. Але не жити в постійному очікуванні.